Слава Богу, дорогі браття та сестри! Кожного з нас Господь наш Ісус Христос веде тернистим шляхом до Царства Небесного. Різні шляхи, різні дороги, але якщо вони з благодаттю і благословенням Божим, обов'язково буде досягнута ціль – Царство Небесне, життя з Богом тут на землі і там у вічності. Але водночас, ведучи нас до Царства Небесного, Господь дарував нам і свобідну волю, дарував нам вибір, вибір між добром і злом. І протягом всього нашого життя ми повинні робити цей вибір. І, звісно річ, робити вибір на користь добрих справ.
В цьому селі дуже було багато циганів, дуже багато було. Потім вони називалися вона Божів, не Бистрові, а Божів. За час Ес Ес Ер переіменували Божим на Бистровицю, тому що тут іду, б'ють джерела, дуже бистра, чиста вода. І так назвали її Бистровиці. І до сьогоднішнього дня знаходимо, ми вже не Божів село називається, а називається Бистровиця.
У Бистровиці та її Свято-Преображенському храмі сьогодні побуваємо і ми. Давній переказ, який нам розповів отець Благочинний, засвідчує те, що вся історія цього села, іменованого колись Божів, пов'язана з храмом.
Був час такий, що стояла церква колись, і вона під, пішла під землю, і на тому місці осталося просто е, чиста вода. Осталася, так провалилася та церква, і після цього, значить, вони називали її село, так як Боже село.
Свято-Преображенська церква освячена в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Будували її три роки і займався цим місцевий зодчий без всякої на те науки Сава Борщ.
Він Почав строїти храм без ніяких проєктів, без нічого. Прийшла польська поліція, розкидала все і каже, ти не маєш права робити. Але він не дивився на те, далі почав строїти, людей збирав і звів цей храм.
До кінця п'ятдесятих років в Божівській церкві служив отець Іван Хіровський, але коли його зломила хвороба, то мусив переїхати до сина на Тернопілля. Село залишилося без батюшки, і благочинний призначив сюди молодого священника Олександра Пасічника для тимчасового служіння. Через два роки по тому оговталася влада і зробила ту свою традиційну чорну справу, яку зазівалася вчинити одразу після того, коли виїхав отець Іван. Храм закрили, отця Олександра покарали як порушника закону, правити в церкві йому категорично заборонили і дозволили служити тільки треби. Але цей батюшка жодної хвилини не шкодував, що порушував безбожні правила, нав'язані радянською владою, і роки служіння в Божеві називає даром Господнім.
То був промисел Божий і воля Божа, щоб люди укріплялися у вірі, щоб люди могли нести цей життєвий хрест так, як вчить нас Слово Боже. От що нам треба.
Відновилася служба в цій церковці тоді, як і в більшості інших волинських сіл, в дев'яностих роках.
На мою долю випало по благословенню архієпіскопа Варфоломея, я мав дозвіл відкривати церкву цю. І мені прийшлося в Скобелці я відкривав, і тут так само відкривав церкву, освячував престоли, ми священничим чином діяли. Дуже багато людей було. Я вам не можу навіть передати, скільки не вміщалася ця церква, і кругом церкви людей зібрались дуже багато. Ой, всі дякували. Тоді директор радгоспу, такий був Чечель, теж пожертвував на церкву ще руськими грішми, пожертвував, я бачив, як він приносив цю пожертву і так далі. І дякував за те, що ми відкрили, і люди мають де служити.
Як відкривалася у нас того вже церква, то в нас ще і не було такої організації, щоб то було щось. Зібрали хор такий, який хто, хто попав в той хор, бо не, не було кому займатися тим. О. Але хор співав з того, з Горохова в нас.
Сьогодні з організацією в Бистровиці все добре, а займається цим непростим ділом жінка-староста.
Ми маємо тут у нас такий дружній актив.
Тамара Романівна, Віра Григорівна, Софія Іванівна, двадцятка наша, Лія Іванівна, ота, що касір наша. І якось так спільними зусиллями стараємося, щоб підтримувати, щоб був порядок в церкві і біля церкви так само.
Ці активні жіночки продовжують святу справу, якій заклав початки будівничий цього храму Сава Борщ. Отець Олександр Пасічник вдячний долі, що звела його з цим надзвичайним чоловіком.
Як йому сповнилося сто років, мені приходилося його сповідати, і він каже до мене: батюшка, я був там, в обителях небесних. І став казати, що каже, так добре, і дихати добре, ну, і так лежати на тому ліжечку добре. Так мені, каже, було, що я не міг собі уявити, що така радість на небі, така щастя. І я кажу, підходить якийсь молодий чоловік і каже: Сава, вставай, не пора. А він каже: а куди я піду? То ж моє, твоє, але не пора. Він каже: я тебе проведу. І той молодий чоловічина, каже, взяв мене за руку, вивів дуже на гарну доріжку, а потім показав стежечку, і тією стежечкою я зайшов до своєї хати. Він після цього посповідався, причастився, і на другий день похорон був в Божеві. Я приїхав на похорон, дивлюся, старенький вже на, готують мені кадило на цвинтарі. Ну і так далі він ще прожив п'ять років. Як вже було йому сто п'ять років, я його посповідав, він вже нічого не розказував, тільки посповідався, причастився і вечором помер. Я б сказав би, що таких людей треба тепер шукати, як були старі люди. Вони мали віру глибоку і надію на Боже милосердя. От і за це Господь йому продовжить і вік, як Слово Боже нам каже, почитай батька і матір, добре тобі буде і довго житимеш на землі.
У вівтарі Свято-Преображенського храму є образ великомученика і цілителя Пантелеймона, який особливо шанований місцевими вірянами.
Ця ікона знаходилася в сім'ї Загоруйків багато років. І один раз ця ікона обновилася. І ця хазяйка прийшла, сказала священику, що обновилася ікона. Тоді якраз в церкві в нас служилося, і ми пішли з хоругвами, хресним ходом, і ту ікону перенесли сюди до нас в церкву, і так вона в нас тут зберігається.
Пані Марія, як і більшість жіночого активу цієї церковці, за освітою медичка. У цілющу силу молитви вони вірять зараз і вірили в часи, коли цю істину змушені були берегти тільки в собі.
І за Союзу ми були, і за Союзу то все згадували Бога. Господи Боже, допоможи, Господи Боже, допоможи, Матінко Боже, допоможи, і спаси, і помилуй.
Пані колись допомагала появі на світ новому життю, бо працювала в пологовому будинку, а сьогодні пече просфори для служби.
В хаті має бути тишина. Тишина, ніхто туди не заходить, де я роблю просфор. Рідко, коли там, ну хіба що діти, внуки, от вони допомагають. Але вони дуже люблять, я спечу просфори, вони дуже люблять просфори попробувати. Я їм даю.
За такою щирою бесідою час у цьому храмі спливає стрімко, наче вода у колишніх сільських бистровицях джерелах. Кажуть, нині таких немає. Час утихомирив воду, але аж ніяк не загасив віру. І хай так буде завжди.
Бог керує кожним чоловіком і знає, як треба поводитись. Нехай Боже благословення буде і над вас, і Господь кріпить вас усіх, і тих парафіян, які тут е, живуть і моляться, щоб вони постійно молилися один за одного, щоб дійсно Господь укріпляв, милував і заступав.
Господь дарував кожній людині свобідну волю. І протягом нашого життя людина завжди стоїть на дорозі вибору між добрим та злим, між вічним та тлінним, між небесним і земним. І, на жаль, часто людина робить некористь своїй душі, коли робить вибір відносно зла. Про це апостол Павел в свій час промовив, що я знаю, що таке добро, але, на жаль, чомусь його не роблю. І знаю, що таке зло. І в більшості відчуваю, каже апостол, що я постійно стремлюсь до цього зла. Всі ми з вами прекрасно знаємо картину старозавітню гріхопадіння перших людей. Вся воля людина направлена до гріха. Спочатку в райських обителях люди служили Господові, дякували йому за його велике благодіяння. Але водночас після гріхопадіння свобідна воля людини уже направлена до злих, недобрих вчинків.
На нас діє наслідки первородного гріха. Але водночас Господь кожному з нас дарував щось особливе, надзвичайне. Кожна людина по-своєму талановита. Варто сьогодні пригадати притчу Спасителя про таланти, коли одному дарував таланти, іншому таланти, один приумножив, інший теж, а інший ті таланти, в даному випадку мається на увазі з притчі кошти, заховав у землю. І Господь, як добрий господар, котрий повернувся, запитав у першого, і другого, третього свого раба, де ж ті таланти, де ж ті кошти? І коли двоє сказали, що вони приумножили, Господь каже: вірний в малому, над великим поставлю. І дарував їм ще більше можливостей і талантів в даному випадку. А той, що закопав, то забрав у нього те, що він і мав. Так і в нашому житті, дорогі браття та сестри, коли людина працює над собою, коли вона слідкує за своїм життям, вона обов'язково знайде в собі ось ці дарунки Божі, таланти. І ось сьогодні ми з вами, дорогі телеглядачі, знову звернулися до молодих людей та запитали, що ж вони думають про таланти і як правильно їх розвивати.
Ну, на мою думку, талант – це Божа іскра, а люди – це такі собі горщики з порохом. Людина, вона, щоб порох, він загорівся, взорвався, і цей талант прогримів на весь світ, його потрібно дуже добре перетирати. І якщо людина цей порох добре перетирає, багато для цього працює, він може прогриміти, але якщо туди не впаде іскра, вибуху не буде. А як його розвивати? Ну, думаю, в кожного свої секрети успіху, але особисто я живу за принципом Томаса Едісона. Талант – це один відсоток успіху, дев'яносто дев'ять відсотків праці.
Насамперед для мене, то я хочу сказати, що кожна людина народжується з якимись певними здібностями. І лише за рахунок удосконалення і самоусвідомлення, розкриття цих здібностей людина постійно удосконалюється, постійно росте, набуває якихось певних висот. От, наприклад, коли людина має якісь здібності, наприклад, пише пісні, вірші, або людина малює. Коли вона це зрозуміла і вона працює саме в цьому напрямі, то вона може тоді досягти якихось результатів і розвиватися, можна сказати, набуває цей талант. Людина працює над цим. Але коли, ну, не можна сказати, що людина не талановита. Людина, немає неталановитих людей. Є люди, які просто або змогли розвинути свої здібності, або просто не зрозуміли, що вони в них є.
Перш за все, треба зазначити, що талант – це є дар Божій людині. Кожна людина, вона має якийсь талант, і від неї тільки залежить, чи вона тим талантом скористається, чи вона ним не скористається. Навіть є така притча, що е, Хазяїн дав своїм трьом, наприклад, слугам таланти, і комусь дав два, комусь три, комусь п'ять, а комусь дав один талант. І, в принципі, через деякий час він сказав, що ви можете сказати, чи ви примножили ці таланти. Хтось примножив ці таланти вдвоє, хтось втроє, а той, в кого був один талант, він його не примножив, він просто взяв його і закопав в землю. І таким чином цим талантом не скористався і таким чином виявив свою лінь в цьому. І ця притча гласить про те і говорить про те, що кожна людина, вона повинна скористатися в житті своїми талантами і своїми здібностями, які в ній є закладені.
Слава Богу! Любі мої волиняни, дорогі діти Церкви Христової, шановна молодь Волинського краю, брати і сестри. По милості Божій ми можемо тепер ось так біля екрану телевізора посидіти кілька хвилин і подумати про вічне, про Боже, про те необхідне для нашого серця і для нашої душі. Церква Христова, дорогі брати і сестри, як наша мама. Вона турбується постійно про наш добробут і про наше спасіння. Господь наш Ісус Христос, як глава церкви, як Спаситель церкви, дав усім нам таланти. І в одній із євангельських притч Господь розказує, один із юнаків сьогодні це згадав. Господь роздав таланти одному п'ять, іншому три, а одному один. Той, хто отримав п'ять талантів, пішов і примножив їх, тобто розвинув. Той, що отримав три, також примножив. А той, хто отримав один, сказав: я знав, господарю, що ти жорстокий, жнеш там, де не сіяв, збираєш там, де не розсипав, і я твій талант закопав у землю. Ось твоє візьми тобі. Ісус Христос у цій притчі сказав: злий і лукавий, недобрий і недобрий раб, ти не промножив той талант, тому візьміть у нього цей талант і віддайте тому, який вже має десять талантів.
Що таке талант? Не всі ми маємо хист до таланту музики, поезії, художньої роботи, малювання, іконописання, будівництва архітектурних зданій. Навіть не всі ми з вами вміємо шити чоботи, або, як колись казали, плести постоли. А що ж таке таланти? От кожен з нас має дар речі, дар слова, вміє говорити. Говори так, щоб твоїми словами прославлявся Господь, щоб від твоїх слів людям була радість, утіха. Живи так, щоб люди бачили твої добрі діла і прославляли Отця нашого Небесного. Господь дав тобі талант красоти, ти надзвичайно гарний, дуже красива, симпатична душа твоя і обличчя твоє. Не марнуй його п'янством, тютюнопалінням, наркоманією, розпустою, злобою. Нехай твої очі і оченятка твої прекрасні не наливаються кров'ю злоби й жорстокості. Хай вони завжди світляться ангельською любов'ю і чистотою. Оце буде значити, приумножай свої таланти. Ти вже підріс, ти вже не підліток, вже доросла людина, тобі двадцять літ. Ти знаєш, що ти хрещений, а всі хрещені, хто хрестився в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Святої Тройці, той одягнувся в Христа. Ти знаєш, що треба жити по-християнськи. Ти знаєш, що треба поститися, молитися, треба ходити в храм Божий для спільної церковної молитви. Треба час від часу сповідатися, каятися у гріхах своїх і час від часу єднатися в причасті з Богом. Не заривай свій талант, адже тобі для, у церкві двері для тебе відкриті. Чому ти не йдеш у храм? Чому ти більше проводиш часу на дискотеці, десь у ресторанах, у забігаловках, у півнушках, у ночнушках, а в церкву рідко приходиш? Чому тебе мама спонукає і каже кожен раз: синку, доню, іди в храм? Чому ти сам собі не поставиш за задачу приумножати талант і кожного воскресного дня, кожного великого свята? Як тільки в тебе є така можливість, ти на дві, на три годинки біжиш у церкву, у храм Божий. Біжиш дійсно, щоб не показати себе, а щоб показати себе перед Божим обличчям. Оце і буде приумноження наших талантів.
А вже те все, що даний комусь спів, і хтось співає прекрасним голосом, але не для Божої слави, а просто для утішення народу. І це, звичайно, непогана, добра справа. Але хто має талант лікувати людей, той також має лікувати. Наприклад, хірург. Він проводить таку прекрасну роботу, він оперує, він удаляє ракові пухлини, він рятує людину. Це теж примноження таланту. Не зразу йому це дано було, а він вивчив це, розвивається, на досвіді вже набрався собі прикладів, вже має великий досвід, вже як фахівець він працює і приносить людям радість. Отак усяка людина примножує сама в собі талант, тобто прикрашає своє земне життя, прикрашає свою душу добрими справами. Хіба це не примноження таланту, коли ми даємо комусь пораду хорошу, даємо комусь копієчку, даємо якусь допомогу, проявляємо добро, милосердя. Це якраз є примноження ось цих талантів, які Господь дав нам. Дай Боже, щоб наші таланти примножилися в нас для Божої слави і для нашого власного спасіння.
Дорогі браття та сестри, кожен день свого життя ми повинні присвячувати подяці Господові. Не забувати про ранкові та вечірні молитви, читати Святе Письмо. Тому що, читаючи Святе Письмо, ми маємо можливість поєднуватись з самим Богом. Тобто читати новозавітні книги в деякій мірі означати знову зустріч з Богом. Це означає, що ми маємо можливість, подібно апостолам, іти за Христом. Іти і нести свій хрест. Смиренно, без ропоту. І знову і знову дякувати Господові за Його благодіяння.